Всім, всім, всім привіт! Як ви вже і дочекалися цього ролику? Ну, по-перше, підпишіться на мій телеграм-канал. Що ж, це буде дуже цікавий ролик про... А ви дізнаєтесь. Довго тягнути не буду. Що ж, я починаю. Ви, напевно, думаєте, про що ж цей ролик? А ось вам ось така таблиця. Цей ролик про раси, не циклони, повторююся, а про їхні раси. Далі ви зрозумієте. Сьогодні ж нас будуть битися білий, біла раса та червона раса. Е, по таким параметрам ми будемо їх міряти. Ефекти – це які вони можуть там зірочки і тому подібне. Атака по області – це яка, ну, як більша атака, де вона наносить, допустим, до краю бази. Життя, урон ви і боси знаєте, швидкість так само, а бронювання я вам більш потім поясню. Починаємо.
Round one. Fight!
До речі, я вніс новий е, параметр, це кількість. Вона теж буде грати роль. Е, Білих сто двадцять три, а червоних сорок. Зараз ви бачите на своєму екрані найсильніших. Це були найсильніші білі, а тепер найсильніші червоні. Петрарда тут робить, бо вона дуже бісяча. Білі виграють.
Round two. Fight!
Хочете, не хочете, а тут я віддам бал червоним. З усіх білих є, можна сказати, е, єдиниці по урону. Наприклад, ось оцей мурахаїд, порівняти його з червоним з мурахаїдом. Я виберу червоного. Так само можна і розсудити про Кенгуру. Так, тут червоний. Ну да, він ще й мудрець, но, але все ж таки. І, а, і білий. Я більш виберу червоного, бо він, ну, звісно, що сильніший. Або бубрик, ну або видра, я його бубриком називаю. Червона бубр сильніший за цього. Ну ладно, жартую, за цього навіть він по урону буде сильніший. Що ж, тут червоні повністю заслуговують своє. Що ж, подивимось, що вони ще зможуть. Якщо в- дивитися по середньому класу ворогів, тобто як кенгуру е, або ж там собаки і змійки, то червоні лідирують.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
Що ж, а тут вам передають привіт ось ці хлопці. Я думаю, червоні це найшвидші вороги. Так, з, з одного боку. Е, дивіться, деякі вороги, може, і білі, наприклад, дельфін. Так, є і білий просто дельфін, хто не знав. Е, він може і швидше там за якогось там е, кролика червоного, але всі оці червоні, їх більшість швидких, чим у білих. У білих там, пав- ну, напевно, всі, ну, десь так е, с- вісімдесят відсотків це е, доволі повільні або середньої швидкості. Так що бал червоним. Ви запитаєте, якого дідька тут броня робить? А я вам скажу, я ж цей ролик создавав, а не ви. Так що, якого дідька ви мене це питаєте? Що ж, наприклад, е, візьмемо ми цього ворога.
Ось, наприклад, ви б'єте цю качку довго-довго, дуже довго, ну вона ж живуча, і ви її вбиваєте. І це називається, якби можна, психологічне життя, це якби наша витривалість, це наша якби психологічна ми підготовка, психологічна битва, тобто ми виснажуємося, б'ємо, б'ємо, і таке чувство, що це не життя, а броня, ми питаємося пробити її, щоб вона нарешті померла або відскочила, тому ж подібне. Так що це називається якби броня. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А коротко, хто не зрозумів, це, коротше, можна сказати, ваше бачення життя у ворога. А, ось і життя. До речі, хто не зрозумів, там зробили білий бал. А, що ж можна сказати? Тут тільки білим бал, бо з порівнянні з червоними, то ті вообще, блін, без здоров'я народилися. <clears throat> Дивлячись на цю стінку, аж страшно становиться. От сам не знаю чому, але знову білі перемагають в цій гонці. Е, напевно, тому що в них так і построєно, щоб бити по далині, а не по близості. А ось червоні більш взяли, щоб по одиночній цілі. Так, є, наприклад, там е, Няндан, імператор, ну або ж чортик. Е, ну ось, дивлячись на Котобога та й на інших босів, е, і на ворогів навіть, навіть обикновених. Наприклад, ластівка, вона б'є, ну, невелику кількість, але ту, ще, що стає попереду. Так що бал їм білим.
Е, і знову лідирують білі. В них це дуже поширено, наприклад, крейзі коти і той самий страус. У червоних так само, тільки у них відштовхування, наприклад, петарда. Але все ж таки у білих це більш розвинене, більш масово. І за цього е, вони перемагають.
Final round. Fight!
Той, хто переможе в цьому раунді, отримає аж чотири бали. Хто ж нас виграв? І отримає перемогу. Біла раса, я вас вітаю і тих, хто за них болів. Ну реально, їхні боси ну дуже жорсткі. Фух. Ну, у червоних так само є гарні боси, але їх мало і вони сплять по зрівнянні з цими. Я, напевно, буду зараз відпочивати. Е, наступний ролик буде вже про іншу тему. Е, що ж ще можна сказати? Гарного вам вечора, чи ранку, чи дня. Ну, я буду викладати ввечері. Бувайте! Підпишіться на мій телеграм-канал, будь ласочка.